Ласкаво просимо до вікторини квіз UA. Давайте перевіримо, чи зможете ви ідентифікувати всіх персонажів мультфільму "Думками навиворіт 2" виключно за їхніми голосами. За кожну правильну відповідь ви отримуєте 1 бал. Не забудьте поділитися своїм загальним балом у коментарях. Просимо не забути підписатися на канал, залишити вподобайку та поділитися відео з друзями. Як думаєш, хто це говорить?
А у неї яка крута зачіска! Ми хочемо таку теж. О боже.
Молодець, це Заздрість.
А у неї яка крута зачіска! Ми хочемо таку теж. О боже.
Здається, ти знаєш, хто це. Як гадаєш?
Ну що, бригадо, до діла! На старт! Увага, валяти!
Працівники довготривалої пам'яті.
Ну що, бригадо, до діла! На старт! Увага, валяти!
Наступний голос.
Так, але система нова, і я знаю, що це дуже важлива річ, тож не хочу нічого зіпсувати.
Це Печаль.
Так, але система нова, і я знаю, що це дуже важлива річ, тож не хочу нічого зіпсувати.
Кому належить цей голос?
Як ти вже дістала мене? Та відчепись хоч на одну секунду!
Так, це Райлі.
Як ти вже дістала мене? Та відчепись хоч на одну секунду!
Можеш визначити, чий це голос?
Просто не знаходжу слів. А остання комбінація. Ху, ваша трійця була на висоті.
Тренер Робертс.
Просто не знаходжу слів. А остання комбінація. Ху, ваша трійця була на висоті.
Наступний голос.
Андра. Це те, що ви звете обломом. Андра. Це те, що ви звете.
Це апатія.
Андра. Це те, що ви звете обломом.
Давай до нас ближче.
Андра.
Хто може так говорити?
Тій тренерці дісталася зірка. Хай вона від щастя вистрибує з ковзанів. Хокей на степе.
Тато Райлі.
Тій тренерці дісталася зірка. Хай вона від щастя вистрибує з ковзанів. Хокей на стипендії.
Чи здогадаєшся, хто це за голосом?
Даєш шайбу! Окей, хокей!
Це Радість.
Даєш шайбу! Окей, хокей!
Чи знайомий тобі цей голос?
На пузнику. Динаміт? А у тебе немає авіаранця, вертольота чи ще чогось практичного?
Це Огида.
Серйозно, напузнику? Динаміт? А у тебе немає авіаранця, вертольота чи ще чогось практичного?
Як ти думаєш, хто за кадром?
Шолом, щитки, рукавиці, засоби безпеки у повному комплекті. Далі все має.
Це страх.
Шолом, щитки, рукавиці, засоби безпеки у повному комплекті. Далі все має котити.
Який персонаж ховається за цим голосом?
Ти не смердюча і не огидна, сонечку, ти стаєш трошки інша. Пам'ятаєш прекрасно?
Мама Райлі.
Ти не смердюча і не огидна, сонечку, ти стаєш трошки інша. Пам'ятаєш прекрасного
Наступний голос.
Салют, мої любі! Радосте, я твоя найповернутіша фанатка і ось на.
Це тривога.
Салют, мої любі! Радосте, я твоя найповернутіша фанатка і ось нарешті.
Чи впізнаєш ти цього героя за голосом?
А пам'ятаєте, як ми всі опинились у головній конторі?
Це було 30 секунд.
Ностальгія.
А пам'ятаєте, як ми усі опинились у головній конторі?
Це було 30 секунд.
Хто може так говорити?
У сховище до решти таємниць Райлі.
Ми не таємниці.
А як же? Ми
Якщо ви розпізнали голос, будь ласка, перевірте коментарі та залиште свою відповідь. Дякуємо за перегляд нашого відео. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб отримувати ще більше цікавого контенту.